Як думаєте, яку інженерну дошку найбільше замовляють? Давайте подивимося, що у нас в покрасочній. Один піддончик ризька ялинка, другий піддончик ризька ялинка, третій піддончик ризька ялинка, потім ризька ялинка, тут у нас французька ялинка. А що таке ризька і французька ялинка, то зайдіть до нас в профіль і подивіться відео, там є пояснення. Далі знову у нас ризька ялинка, палуба, французька, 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 французька і палуба. Ну, реально дуже-дуже багато замовляють замовлень саме ось такі, коли в нас іде дошка зарізана під певний кут, під певний градус. Найбільше користується попитом. Ну, її і найскладніше виготовляти, і вона йде найдорожче. Кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте. Ми, виробники, зможемо зробити вам як пряму підлогу, так під кутом і різні кольори.